Берлін не постачатиме Україні крилаті ракети «Taurus» та не допустить участі німецьких солдатів у війні за його каденції. Таку заяву під час виступу у Бундестазі сьогодні зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Нагадаю, що саме сьогодні його уряду можуть висловити вотум недовіри, адже коаліція під його керівництвом розпалася шостого листопада. У той же час Шольц вкотре наголосив на непохитній підтримці України і нагадав, що його країна є найбільшим донором допомоги для України у Європі. Згідно із законом, федеральний президент Франк-Вальтер Штайнмаєр може розпустити Бундестаг протягом двадцяти одного дня. Дата позачергових парламентських виборів уже визначена двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ворог докомплектовує підрозділи північно-корейської армії після втрат у штурмах у Курській області Р Ф. Про це повідомили у ГУР М О. Впродовж чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня біля сіл Плехово, Ворожба, Воробжа, точніше, Мартиновка, підрозділи армії К Н Д Р зазнали значних втрат. Йдеться щонайменше про тридцять солдатів вбитими та пораненими. Також біля Куриловки щонайменше троє північнокорейських вояків зникли безвісти. У зв'язку з втратами штурмові групи докомплектовують свіжим особовим складом, зокрема з числа дев'яносто четвертої окремої бригади армії К Н Д Р для продовження активних бойових дій на Курщині. Йдеться у повідомленні від наших розвідників.